То ще й машина.
Рій збірка. За мною дворяд шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. За мною ходом руш. Рій на місці. Стій. Ліворуч. Наша назва.
Козацька слава!
Наш девіз.
Дух славетних козаків нас усіх єднає. Віра, воля, честь і слава все перемагає.
До середини глянь. Пане суддя, рій «Козацька слава» до участі в конкурсі «Впоряд» готовий. Ройовий Дерлюк Юхим.
Слава Україні!
Героям слава!
Вільно!
Рій, розхід. Рій, збірка. За мною в одну лаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Рій до двох відлічи.
Перша. Друга. Перша. Друга. Відлік завершено.
Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Ліворуч. Праворуч. Ліворуч. Праворуч. Обернись. Обернись. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Рій дволаву шикуйсь. Рій вправо зімкнись. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Рій вліво розімкнись. Рій в одну лаву шикуйсь. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Рій на місці. Ходом руш. Рій. Стій. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Рій дволаву шикуйсь. Рій вправо зімкнись. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Рій за мною. Ходом руш. Струнко. Вправо глянь. Вільно. Рій, пісню заспівай.
Зробились ми з великої родини, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
І ось.
Ось ми йдем у бою життєвому, тверді міцні, незламні бо граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто Той здобуває світ.
Рій на місці. Стій. Ліворуч. Спочинь. Рій розхід.
Все?